Ну що ж, дорогі друзі, другий поєдинок в аматорах. І у нас протистояння Дніпра, клуб «Вітязь», проти Галицьких Левів зі Львова.
Другий бій серед аматорів, три раунди по 3 хвилини, в вазі до 68 кг 800 грамів.
Червоних у нас, в червоному куті у нас Юрій, і Максим у нас в синьому куті. Ну що ж, очікуємо на перший раунд.
Заряджені хлопці не могли дочекатися гонгу, і ось нарешті він прозвучав. Кулик шульга, в свою чергу, Пігура. У нього права рука ударна, попередній поєдинок також ми бачили, хлопці в різносторонніх стійках билися і завершили це все красиво нокаутом.
Да, зараз зустрічає гарно.
Подивимося, як буде зараз.
Прям так не на шутку. І диви, як гарно.
Кулик усвідомлює, що у його суперника перевага в габаритах, перевага в розмасі рук, і відразу дистанцію скорочує, переводить це все в партер.
Просто неймовірно. <laughs>
Тут уже немає різниці, руки у тебе довгі чи короткі.
Да, у Юрія зараз, ми, ну, наскільки <laughs> відомо, у них гарна боротьба в клубі «Вітязь». І ми бачили, як все ж таки активно борються хлопці, як змінюються позиції. Але зараз відпрацьовує з гарду. Не закриває зараз гард у нас Максим.
Не виходить. Праву ногу його все ж Кулик контролює, не дозволяє трикутник замкнути у себе на корпусі.
Гарно зараз Макс накинув.
Підводиться, Юрій пробиває правою, підіймаються хлопці в стійку і знову ж пускають свої руки в хід.
Що, намагається зараз перевести. Є гарний тейкдаун, але намагається зараз на гільйотину підхватити.
І є відчуття, що у Пігури виникають проблеми. До його шиї Кулик дістався.
Да, закриває зараз, закриває гард і
Спроба по корпусу попрацювати, розірвати руки таким чином свого суперника, і задумане вдається. Ми побачили зверху тоді, коли перебував Кулик. Зараз хлопці помінялися.
зараз гарна позиція, да, у Макса. І відпрацьовує, виходить зараз на больовий, на ахіл, але я думаю, викрутиться з цієї ситуації Юрій. Він навіть так подивився в свій кут <laughs> незадоволено. Намагається далі шукати больовий.
Кулик гарно викручується, є в нього можливість пробувати зараз зверху правою рукою, активно він пробиває.
Ще накидує, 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 да, накидує ще більше ударів.
І спроба його ногами дещо відтиснути від своєї голови, перекриває так само обличчя Пігура руками, але Кулик не зупиняється. І лівою також додає, не тільки правою. Лікоть, лікоть, спроба принаймні.
От для Макса зараз гарний шанс, щоб трохи зав'язати <laughs> цей епізод, тому що багато напропускався від Юри. Ще там намагається шукати Юра більш вигіднішу позицію.
І спроба від Пігури склалося враження трошки на трикутник зайти.
Да, зав'язує.
Відразу зрозумів, що цього не вийде у нього.
Лівою по голові Кулик пробиває супернику.
Да, на важіль ліктя виходить зараз Макс. І в нього це виходить. Гарно. Оу!
А ось це красиво, а ось це майстерно.
<laughs> Да.
Зорієнтувався Yuriy Kulyk, зрозумів, чим пахне для нього це все.
Гарний кульбіт такий, да-да-да, гарний кульбіт. І ми бачимо, що обидва хлопці підковані дуже в боротьбі, і яка йде боротьба за позицію.
І вимкнув трохи гімнастики.
Знову Юра накидає удари, але кінець першого раунду навіть просто неймовірний рівень боротьби, як хлопці просто викручуються з кожної позиції.
І з рукою, судячи з усього, все ж трохи проблема є, так, у Юри? З правою рукою тримається таке відчуття, він за неї.
Дивимось.
Ось той от важіль на руку, спроба провести важіль на руку. Він все ж дався знаки, він перетерпів, він викрутився, але це результат принесло Максиму Пігурі. І, можливо, в другому раунді ми побачимо якісь наслідки цих його дій.
Да, може зіграти.
Але загалом цей раунд точно залишається за Куликом, оскільки так, хлопці класно боролися, але Кулик в боротьбі частіше виходив на позиції, з яких може пробивати, і активніше їх використовував.
Так, да.
Дивимося. Спроба скручування п'ятки провести.
Там в одному епізоді. Да.
Тут далеким був до мети до своєї Пігури.
Макс. Да. Макс пішов за больовим, погнався за больовим. Гарний був вихід, але не доробив до кінця.
Хотів зробити боляче супернику, а боляче стало йому.
Да. Але Юрій вчасно зреагував. І бачимо на повторі, як просто в цьому епізоді накидував багато ударів по Максу. Ну що ж, друзі, другий раунд розпочинається. З фронткіка починає Макс, але по повітрю.
Йому треба залишити таке відчуття Юрія на дистанції. Все ж у нього є перевага в розмасі рук. Йому краще, щоб в стійці проводився цей бій, але по животу проїхався йому Кулик.
Так, є. Оу. Гарні мідл-кіки.
Він навіть спробував хайкіком дістати.
Намагався, да. Дістає. Дістає трохи хайкіком. Я думаю, що гарно зустрічає, контрактував зараз Макс.
З піднятими руками закривається дуже в захисті Кулик і намагається підійти таким чином до суперника. Ось Пігура спробував його з дистанції розбити. Розмашисто, свінгом.
Пропустив, але по захисту, да. Бачить Макс. Ну, в боротьбу краще поки потримати на дистанції Максу свого опонента. Ось, не лізти прям так в боротьбу. Хоча в нього є такі гарні шанси на це, але ми бачимо, що Юрій також гарно почувається себе в греплінзі.
Лоу-кік від Пігури.
Ще один намагався, але вже, да, вже бачив це Юрій. Гарно начебто. Такий мікро-супермен панч, але все ж таки підловив він Макса.
З невеликим стрибком.
Є нейкдаун, тейкдаун.
Але найголовніше для Кулика тут, що він дистанцію скоротив, що він за корпус суперника схопив і переводиться в партер.
Да, є перевід, є тейкдаун на його рахунок.
І рефері відразу попереджає, якщо хлопці будуть просто лежати на канвасі, то доведеться повертатися в стійку.
Є, да, є підняття. Привіт.
Слова з діями <laughs> розійшлися.
<laughs>
І судячи з реакції Кулика, судячи з того, що він вже не дозволяє собі вітатися з коментаторами, йому все подобається.
Він контролює поєдинок, да.
Я думаю, це підбадьорить трохи хлопців ще. О, гарно зараз так пробиваємо.
Пігура. По печінці ногою проїхався.
Да-да-да, неприємно, неприємно, я думаю.
І коли прогавив цей удар, перекритися не встигнув.
Да, більше з дистанції буде розбивати Макс, але як гарно заходить. О, як! Це було да-да-да-да-да.
І зараз складається вдвоє Кулик, але терпить і знову по печінці, але тепер лівою рукою вже пробиває Пігура. І йому треба продовжувати працювати.
Намагається зараз спастись, врятуватись у боротьбі. Зачепився просто за ногу, але ми бачимо, що трохи так важкувато буде зараз Макса перевести. Але Юра так намагається, і головне не наробити помилок, тому що так гарно підтримує зараз його за шею. Може бути навіть гільйотини.
І спроба задушити.
Да-да-да, є, стучить, да! Дострокова перемога Макса. Та ти що, який був важкий поєдинок.
Це і називається ММА, тоді коли одне влучання може все вирішити.
Кров. Да.
Класне влучання по печінці, і відразу ми бачили, як Кулик впав на коліна перед суперником.
Да,
І врятуватися там не вдалося.
намагався врятуватися, але.
І тут належне варто віддати Максу, він максимум цієї ситуації витиснув. Після цього коліном ще по печінці і далі на задушливий. І все, Кулик змушений був рятуватися, змушений був здаватися.
У другому поєдинку задушливим прийомом отримує перемогу боєць синього кута Maksym Pigura!
Вітаємо Макса, клуб.
Львів, клуб «Галицькі Леви».
Так. Місто Лева. Гарна команда у міста Лева.
Два бої ми вже побачили. Один нокаут у другому раунді, зараз сабмішн у другому раунді. Непоганий старт турніру.
Гарно йдуть. Да. Така молоді хлопці демонструють свій.